Минулої доби в районі проведення антитерористичної операції російські окупаційні війська продовжили обстрілювати підрозділи Збройних сил України. Загалом ворог тридцять разів відкривав вогонь, з них двадцять два на Маріупольському, вісім на Донецькому напрямках. З вісімнадцятої години та до опівночі супротивник різко збільшив кількість обстрілів. На Маріупольському напрямку близько десяти разів незаконні збройні формування вели вогонь по позиціям поблизу Мар'їнки зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. Під мінометним вогнем російських окупантів опинились наші підрозділи неподалік Павлополя, Богданівки та Талаківки. А укріплення в районі Старогнатівки, Водяного та Новотроїцького потрапили під вогонь великокаліберних кулеметів, автоматичних гранатометів та бойової машини піхоти. На Донецькому напрямку по позиціям поблизу Авдіївки та шахти Бутівка супротивник гатив з великокаліберних кулеметів та гранатометів, згодом долучивши й до обстрілів міномети. Також зі стрілецької зброї та гранатометів ворог обстріляв наші укріплення неподалік Троїцького та Луганського. На Луганському напрямку минула доба пройшла відносно спокійно. В окремих випадках наші військовослужбовці відкривали вогонь у відповідь.